Привіт, мене звуть Дмитро, і сьогодні я покажу вам реалізований проект модульного будинку від українського виробника. Сьогодні галузь модульного будівництва набирає популярності, і я разом з вами шукаю цікаві пропозиції на цьому ринку. Я знайшов такий модульний будинок від компанії Карпати Буд Каркас. Вони вже більше десяти років будують каркасні будинки різних типів і мають велике портфоліо реалізованих проєктів. Цікавою особливістю компанії є те, що вони самі заготовляють деревину, сушать та контролюють процес виробництва пиломатеріалу. Вони нещодавно презентували свій новий проект модульного будинку OptiBarn. Пропонують побудувати такий будинок за тридцять днів. Площа будинку двадцять сім і вісім метрів квадратних. Передбачає кухню-вітальню, спальню і ванну кімнату, а також терасу. Модульні будинки виготовляються у власному цеху. Ви отримуєте повністю придатний для постійного проживання будинок із внутрішнім оздобленням під ключ, який збирається на вашій ділянці з готових частин. Комплектація під ключ означає, що ви отримаєте повністю готовий будинок, залишиться тільки поставити меблі та одразу можна жити. Для опалення таких будинків достатньо поставити кондиціонер, електричну батарею або інший обогрівач. Утеплення такого будинку – це мінеральна вата у стінах сто п'ятдесят міліметрів та стелі двісті міліметрів. В них вже є реалізовані схожі проекти, але тепер це модульний будинок, який будується саме на фабриці і монтується вже з готових модулів на ділянці. Вартість такого будинку дев'ятсот десять тисяч гривень. Далі буде огляд будинку від директора проекту.
Ви бачите зараз перед собою перший приклад дерев'яно-каркасного модульного будинку, який зробила, спроєктувала, виготовила компанія Карпати Буд Каркас. Насправді ми зараз досить багато працюємо в напрямку модульного будівництва. Наша ціль – будувати повністю готові будинки з меблями, з монтованою кухнею, з монтованою технікою. Людина не просто заходить і там робить косметичний ремонт, так як це було раніше. А коли людина заходить, просто приносить свої речі і може повноцінно жити. Зараз йде активна робота над розробкою цілої лінійки проєктів модульних будинків, які будуть не тільки невеликої площі, такі як цей. Цей будиночок має площу біля сорока квадратних метрів. А ми працюємо зараз і скоро, я думаю, ви побачите як проектну реалізацію, так і реальну реалізацію цих будинків площею вісімдесят, шістдесят, сто двадцять і сто шістдесят квадратних метрів.
Можемо себе познайомити із виробником. Бачите, так само є офіційний Так що це
Одна з кімнат, маленька спальня. Ну, все сорок квадратних метрів, тут все маленьке, ви самі повинні, е, самі повинні розуміти. Так само ось ми заходили, це як кухня-вітальня, зона кухні ось тут. І невеликий санвузол, ну, бачите, людей душову просто ще навіть не встановили, бойлер, от все, що необхідно. Ось так це гарно виглядає.
кондиціонера, що вона іменно літом е,
Давайте ще буквально пару слів.
Какая толщина э, в том доме?
Бачите, тераска, терасна дошка. Ну, все якби традиційно, в традиційних кольорах. Все, в принципі, такі кольорові гами ви бачили на наших попередніх проєктах. Але основна перевага цього будинку, звісно, це те, що його можна брати і перевозити. Він приїхав сюди на, в автомобілі, це трал звичайний, його перевезли. Тут встановили. І може бути цей будиночок перевезений і встановлений абсолютно в любому місці. В любому місці. Площа сорок квадратних метрів, всього одна спальня, будиночок невеликої площі, але розробляються зараз абсолютно різні. Бачите, от під'єднання, щоб ви розуміли. Просто для того, щоб забезпечити будинок живленням, його потрібно просто ось так от під'єднати. І все. І ви маєте повноцінне кондиціонування, освітлення, опалення, гарячу воду, все повністю можете, можете жити в такому будинку. Це невелика площа, звісно. Працюємо активно над збільшенням нашої проектної галереї такого, такого плану будинків.